Виконуємо номер тисяча шістсот дев'яносто вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Середнє арифметичне чотирьох чисел дорівнює двадцять сім цілих дві десятих. Три з них відповідно дорівнюють п'ятнадцять цілих чотири десятих, двадцять дев'ять цілих п'ять десятих і двадцять вісім цілих три десятих. Знайди четверте число. Приступаємо до виконання, знайдемо суму всіх чотирьох чисел. Для цього середнє арифметичне двадцять сім цілих дві десятих помножимо на кількість чисел на чотири. чотири множимо на два – вісім, чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да два – десять. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло сто вісім цілих вісім десятих і пояснюємо. Сума чотирьох чисел. Тепер знайдемо суму трьох чисел, трьох відомих чисел. Для цього п'ятнадцять цілих чотири десятих додамо двадцять дев'ять цілих п'ять десятих і додамо двадцять вісім цілих три десятих. п'ятнадцять цілих чотири десятих додати двадцять дев'ять цілих п'ять десятих маємо сорок чотири цілих дев'ять десятих. І тепер сорок чотири цілих дев'ять десятих додамо двадцять вісім цілих три десятих стовпчик. дев'ять додати три – дванадцять, два записали, один запам'ятали. чотири додати вісім – дванадцять, да один – тринадцять, три записали, один запам'ятали. чотири додати два – шість, да один – сім. І поставили кому під комами. Вийшло сімдесят три цілих дві десятих і пояснюємо, це сума трьох відомих чисел. А тепер можемо вже знайти четверте число. Для цього від суми чотирьох чисел сто вісім цілих вісім десятих віднімемо суму трьох чисел сімдесят три цілих дві десятих. вісім відняти два буде шість, вісім відняти три буде п'ять, десять відняти сім буде три. І поставили кому під комами. У нас вийшло тридцять п'ять цілих шість десятих.
Ми знайшли четверте число. Записуємо відповідь тридцять п'ять цілих шість десятих. Ми знайшли четверте число, якщо середнє арифметичне чотирьох чисел дорівнює двадцять сім цілих дві десятих, а три з відомих чисел дорівнюють п'ятнадцять цілих чотири десятих, двадцять дев'ять цілих п'ять десятих і двадцять вісім цілих три десятих. Номер тисяча шістсот дев'яносто вісім виконано.